Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Всім дякую, хто мене підтримує, всім, хто дивиться. Велике-велике дякую. Кому цікаво, слідкуйте. Я розповідаю про сільське життя, про відпочинок іноді, про все, чим я займаюся. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А я сьогодні розпочинаю день з городу, трошки знову навожу порядок. Сьогодні не так спекотно, трошки працюю, а потім буде у мене сьогодні замовлення на постільний комплект, треба буде пошити, тому зранку працюю, а потім буду шити. Згрібаю все, собираю і вивожу. Прибираю після картоплі гудення, тут трошки портулака, трошки бур'янів. Теж вже все прибираю, щоб було чистенько. От і все поприбирала, повивозила. Чистенько, гарненько. І будемо далі працювати. Тут у мене була полуниця, тут була гігантела і звичайна. Чоловік скосив, бо повисихало все і пішли бур'яни сильно. Ну, вона вже тут давно, років 6-7, мабуть. І вже позаростала, тому він скосив. Але дивлюсь, де-не-де вилазить. Буду вибирати, де є. Ось. І попересаджую, мабуть, покамість у риночки, а потім висаджу десь. Тому що хочу, в мене вивелась практично гігантела. І тут, по-моєму, ця Вікторія, чи як звичайна давнішня така полуничка, так що треба розсадити і зберегти її. І тут у мене ремонтантна, теж позаростала, теж вона вже тут давно, бачите, прямо повисихала місцями, тут де в бур'янах, то десь щось трошки є, а де не було бур'янів, там повисихала. Трошки почистила і буду робити те саме. Повикопую, які молоденькі повисаджую, старі повикидаю і звільню тут місце для чогось другого, а Десь зроблю місце, щоб була одна полуниця в одному місці, тому що не перебить город не можна, ні нічого, тому що там те, там те, і об'їжджаєш, а так буду старатися, щоб все було при кучі. Ну і як без помічників, да? Вони тут як тут, завжди зі мною. Да? Тішка, де ти там заховався? Так що, друзі, працюємо. Ще хочу чуть-чуть попрацювати своїм культиватором цим, трошки порихлить земельку, позбивати ці бур'яни. Знову передають дощик, не знаю, цього разу, звичайно, люди показують, гарно промочили. В нас, самі бачили, я копала картоплю і навіть не тікала, тому що був дуже таке мигичка і все, і то чуть-чуть помигиче, перестане. Так що зараз ще попрацюю тут трошки. Тут в мене цибуля, часник було, бачите, вже за цей час тільки чуть-чуть дощик пройшов і вже кинуло. Так що поприбираю це, скільки встигну, а потім піду відпочивати, шити. Показую все, як є, без прикрашань. Отаке сільське життя. Може, в когось є, по-інакшому, в нас так. Так що показую, як в нас. Я практично сама працюю. Навіть зараз чоловік в відпустці, до речі, сьогодні вже останній день. Ще працює на альтанці, я його не хочу навіть відволікати. Багато роботи зробив. Звичайно, кажеться, що раз-два і зробиш, коли кинулися, то того нема, то та підкупить, то того не вистачило. І теж один, нема кому допомагати, тому потихеньку, але робить. І я задоволена, що він зайнятий цією справою, а я вже тут помаленьку якось теж попрацюю. Ну от, як не один, то другий. Без нагляду мене не залишають. Да, Тішка? Ой, помічники. Пройшлася, позрізала бур'янці і згрібаю на кучку, щоб і якщо дощ, то портулак він швидко чіпляється за землю. І так, щоб хай підсохне, тоді і легше його носить, ніж такий зелений. Тому згрібаю і йду вже до хати, бо так заморила, що це капець. Вже майже обід. Ну і, друзі, хочу показати вам свій урожай. Тут у мене раз, два, три, чотири деньки я садила з розсади. Тут нема нічого. Я взагалі думала, що тут нічого нема. Купила на базарі три деньки, а чоловік каже, на що ти купила, в нас є деньки. То я показувала, одну ми з'їли, дуже смачна, дуже солодка. Тут ще ось одна є. І ще десь бачила. Аж три штуки диньок у нас. Люди показують побагато, а тут ось ще одна. Ну, репаночка, я думаю, теж буде смачна.
Кавунчики в мене тут заросли. Вже буде, мабуть, слідуючий етап буде тут чистити цю полуничку. І тут я садила розсаду, заросло, але не знаю. І я так думаю, що треба висаджувати розсаду в декілька етапів. І помідори, і баштан, якщо вирощувати розсаду, тому що то заморозки, то спека, і воно попадає в різні періоди, і коли спека, квіточка просто стерилізується і не зав'язується, а коли мороз, те ж саме пропадає рослинка. І ось дивіться, такий один кавунчик зав'язався. Не знаю, який, зараз подивимося, що тут у нас. Тут написано круглий, якщо це цей. Мабуть, цей. А тут у нас довгий, але щось більше він похожий на довгий. Ну, не знаю вже, <laughs> якщо виросте, то побачимо, що буде. Ну, з полуничкою тут все добре. Зараз покажу вам в дворі та, яку я відсаджувала ці росточки. Гарненька. І це в нас падалішній кавун. Один ще не розрізали, так і лежить, треба подивитися, що там. А тут, дивіться, один з них, а це ще. Ось ще один і ще один. Деформовані, ну що спека така, але не знаю. <laughs> Щось та є. Ну, ось так, бачите, полуничка відійшла, але якби її поливати гарно, то була б набагато красивіша. Але, я ж кажу, не вистачає води з цією спекою, то не знаєш, що має бути і як буде. Тут ще одна динька. О, теж є. Нічого собі, я дивилася буквально пару днів назад, не бачила. Теж динька. Ну, може, ще до осені щось і буде. Ось, друзі, дивіться, яка гарна стала моя полуничка. І ця росте тут потрошки, так що все добре. Супер. Ну, а чоловік працює, вже зробив двері. Тут вже все зашито. Верх, і там, і тут. Тут все вже зробив. Всередині. На теперішній час все. Ну і тут.
Супер. Ще лишилось вікна, стіл, геть нічого. І ось дивіться, квітує мій квамокліт. Краса. Подобається йому тут попід хату. І нічого собі, друзі, дивіться, у мене люфа зацвіла. Капець, нічого собі. Я вже й не сподівалася. Це інша, в мене дві штуки посаджена ця. Ну, там теж садила, але не знаю, а ця поки що не видно. Ну, може, хоч одна буде, один плід, хоч побачу, що воно як. І ось мої огірочки. Тут краще, ніж на городі. Газанія цвіте, попечена, бідна. І тут ось люфа, і ось огірочок один, другий і третій. Це вже підв'язувати треба, вже попасинкувати треба. Оце треба зайнятися цим. Оці перші треба поприбирати. Ось так прибираємо перші. Отак. О, а це треба пускати, підв'язувати. Що, тішка? І ось теж огірочок, дивіться, який гарний. Теж треба буде подивитися, там попасинкувати його. І один там далі. І дивіться, вже достигає виноград. Я вже ходю, обриваю бубочки. І, друзі, як казала, винесла фазістегію. Ці дві байдуже, а ця щось, не знаю, може щось відійде, але поки засохло. Пеларгонія та, що я привезла від дітей. І, до речі, друзі, коли садила, живцювала орхідейку, та, що пропадає, я показувала, реаніматором обробляла, то в мене залишилось, я ще розвела трошки водою, тому що то сильно концентроване було, і оприскала всі квіти. І в хаті, і тут. І ось моя ще рудбекія. Не знаю, чи буде якийсь результат, чи не буде, ну, побризкала. І бачите, як ось рудбекія нормально себе почуває. Поки що ні одна не пропала від того часу, як я пересадила. Так що все добре. Ну і, друзі, зранку замаринувала качечку, ввечері запечемо, не закривала ще повністю, доложу туди картопельки трошки і випадково вирвала бурячок. Зараз поставлю, відварю, та й буде салатик з бурячка. Розрізала падалішній кавунчик, а він ще й хороший. І смачний, і стиглий. Тільки маленький. Ну і, друзі, шиємо.
Ну, от такий комплект получився. Замовляли підодіяльник, простині, три наволочки. Зробила сьогодні теж вдалий день. Все, що планувала, зробила. І ще час є навіть. Ну і чоловік все. На тепер вже все. Більше робити нічого не буде. Завтра вже їде. Закінчилась відпустка, але й так все гарно зробив. Вже вікна, коли приїде, будемо щось вирішувати. Роботи ще тут вистачає, але основне зробили і слава Богу. Двері відкриваються, закриваються. Це вже стіл заніс, звичайно. З часом ми поставимо тут, він планує сам зробити столи і стільці. Але на даний момент і так, слава Богу, все дуже гарно, все добре. Тут ще потолок треба буде чимось зашити. Але так, я дуже задоволена, друзі. І, чесно кажучи, ми з чоловіком розмовляли сьогодні і говоримо, якби ми, ну, хтось нам сказав, скільки це буде коштувати, ми навіть би не взялися це робити, тому що це якби для нас дорого. Але потихеньку те закінчилось, підкупили, те закінчилось, підкупили і зробили. Оце не треба боятися, треба брати і робити. Коли вже почав, то по-любому знаходиш вже і можливості, і все. Так що, друзі, кому щось треба робити, розпочинайте. З Божою помощю і все буде добре. І ще, друзі, по господарству. Не знаю, до цього часу тягає курчат, і сьогодні спіймала, що сусідська кицька полювала на них. Не знаю, що робити. Але тут одне лишилося з п'яти. Там із чотирьох маленьких, але було, ну, одне, я казала, ну, придушила квочка, пропало. То зараз лишилося одне курчатко маленьке і одне більше, те, яке не прийняла друга, ну, била друга квочка. А тут, не знаю, було 18 штук. Здається, так рахувала, наче 17, теж одного не стало. Ну, не знаю, зараз не бачу ту квочку, де з тими курчатами. Ага, ось, здається. Да, ось вона. Ось бачите, лишилося. Вон те побігло біленьке більше. І ось вона ходить з одним маленьким. І Тішка тут. Тішка, ти що тут робиш? Ну, слідкую. Наші, ну, не трогають. Так що тільки чужі.
Ну, вже що зробиш? Ходить. Да? Вони вже не дуже за нею бігають, але б'є других курей, так ганяє, коли вони приходять їсти, то відганяє їх. Йде. Да, красуня? Да. Поки я шила, викошує ще траву, крім того, що поприбирав в альтанці. Викошує там трошки там і по краях там було. Я сьогодні возила цю траву, що була тут кучки, то думала, треба було б скосити, але вже не трогала. Я розумію, що він заморився. Відпустку практично не відпочивав, то, що ми поїхали до сина на день народження, це все, який був відпочинок. А так кожного дня зранку і до вечора, ну, хіба що там треба було в місто або ще що-небудь. А так все время працював. Ну, ось тут повикошував, там повикошував. Красота. Все добре. Ще маємо поїхати до знайомих пожилих людей. І на цьому будемо вечеряти. Приготую качечку. Буде у нас така вечеря. Провідали всіх, кого збирались і не збиралися. Тим часом засмажилась наша качечка. Будемо зараз вечеряти. Всім смачного, хто снідає, обідає, вечеряє. А я з вами на цьому прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам всім за перегляд, хто був зі мною. До нових зустрічей. Пока.